Майстриня Наталія Дребот представила не один десяток писанок. Жінка навіть розробила власну техніку виконання. Вона поєднала традиційний розпис волинської писанки із шкрябанкою.
Спочатку було цікаво попробувати, потім цікаво, що є зацікавленість, а тепер воно затягує.
Її колега Вікторія Степанюк каже, для розпису використовує курячі, гусячі та страусині яйця. Поєднання технік та кольорів роблять волинські писанки надзвичайно колоритними, тому вони користуються неабиякою популярністю у країнах Європи.
Іноземці в захваті від того, хоча в багатьох країнах слов'янських є писанкарство, але на такому високому рівні, як це залишилося в нас, ми його тут відроджуємо. На Рівенщині дуже мало, у нас, ну, на пальцях можна перерахувати людей, які на професійному рівні займаються писанкарством.
Леонід Гринбокий представив писанки з глини. Художник-кераміст детально розповідає про технологію випалювання писанок.
Це глина випалена на тисячу п'ятдесят градусів. От, всередині кожного яєчка написані, тобто воно складається з двох частинок. От, і в кожному яєчку написано «Христос воскрес, воістину воскрес, славмо Його, щастя, здоров'я, радості, добра, любові, Божої ласки».
Під час виставки у художника виникла ще одна ідея – організувати у бібліотеці великодній аукціон. Леонід Гринбокий запропонував зібрати якнайбільшу кількість грошей тільки вже за глиняного ангела, а кошти витратити на благодійні цілі. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».